У мене була дитина друга, яка народилася, і їй був місяць. Оскільки я живу в Ірпені, двадцять четвертого лютого ми знаходилися вдома. Я знаходилась в декретній відпустці. Це моя друга декретна відпустка і фінансова залежність від чоловіка, ну, звичайно, від нього всі ми залежні були. Випадково ми знайшли в Хмельницькій області будинок приватний, який віддала жіночка, яка проживала в селі. Вона сказала, що заїжджайте з дітьми і селіться там. Важко, топили грубу, носили воду від сусідів. Мені не вистачило віри в себе, підтримки, мені не вистачило рушійної сили.
Вона прийшла в хаб з важким психологічним станом, вона не знала, куди рухатися, адже біля шести років не працювала, будучи в декретній відпустці. Попрацювала з психологом, потім зі мною, поставили ми разом кар'єрні цілі.
І саме ця рушійна сила, я знайшла її в «ВОНА хабі». Мені не вистачало роботи з психологом, щоб вона мені сказала, що я можу. Ось вони мені дали поштовх цей.
Відкрила свою мрію. Це дитячий центр в Ірпіні під крилом любові.
Це мікрогрант на отримання, на розвиток власної справи від держави. Я отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Основна мета, щоб батьки знали, що дітки захищені, що вони знаходяться в центрі і де їх люблять, поважають. Це не потік, а це саме про турботу і любов до діток. У мене абсолютно змінилося життя. Я зараз щаслива, я, я радію від того, що я маю змогу навіть привітатися з людьми і сказати, що я Каріна Борейко, власниця центру. І за цим всім стоїть величезна робота саме «ВОНА хабу».